Ось ми на даному етапі. Це в нас іде бріла. В більшості є трішечки полки, але в більшості своїй бріла. Ось в такому вона стані після морозів. Тобто не одна квіточка в теплиці не вимерзла. Значить, не можемо зібрати врожай із відкритого ґрунту, будемо збирати врожай із розсади. Варіантів більше нема. Так що морози в нас вже закінчуються. Вже по всій Україні морози закінчуються. Ще можна масово висаджувати розсаду. Кого цікавить, ось така розсада брілла, 10 гривень штучка. Пишіть, будь ласка, на Viber. Мінімальне замовлення 50 штук. Одним словом, краса. Будемо ждати врожай.